Тарас Шевченко "Хіба самому написать". Хіба самому написать таки послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі поради, та, мабуть, в яму перейду. Із москалів, а не діждусь. Мені було, аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав, хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостарію за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім воронім коні, а більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю. Тепер в далекій стороні, чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, отак-то я тепер терплю і смерті степу виглядаю, а за що, їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по ній і одинокий, побачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в ту левину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй, вона капуста головата, а втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.